Цього року в екосистемах області зареєстрували три пожежі, розповів під час брифінгу заступник керівника Державної служби з надзвичайних ситуацій на Волині Костянтин Романчук. З його слів, торік трапилося 78 пожеж у природних екосистемах. У 2022 році 373 пожежі в екосистемах. Каже, переважно люди випалюють суху рослинність, були пожежі у лісі і на торфовищах.
У минулому році було травмовано одну людину на пожежах в екосистемах, а позаминулого року одна людина загинуло, дві людини. Протягом минулого року ми притягнули до відповідальності 302 особи. Сума штрафів є суттєвою в залежності від статті Адміністративного кодексу. Самовільне випалювання сухої рослинності або її залишків тягне за собою накладання штрафу на громадян від 3060 до 6120 гривень, а на посадових осіб від 15 300 до 21 420 гривень.